Перша особа однини – це я, I, на англійській I, ось так пишеться. Це перша особа. Друга особа однини – це ти, you, you, I with you. Я з тобою, я розмовляю з тобою, я спілкуюся з тобою. Це той, з ким я зараз безпосередньо розмовляю. Ти, you, в однині. Коли ми говоримо про когось третього, який в стороні, і він з нами не розмовляє, ми на нього кажемо не ти, а він. Він, he, he, або вона, she, she, вона. Перша особа множини – це we, ми. Ми разом я, I, і ще хтось зі мною є, ми кажемо це ми, we. А якщо ті, з ким ми спілкуємося, тобто друга особа, і в множині, ми кажемо you, так само, як і ти. В англійській мові нема різниці в другій особі між одниною і множиною. Ми кажемо так само, коли кажемо ти, кажемо you, так само, коли кажемо ви, також вживаємо you, you. І третя особа множини – це ті, які в стороні he, він, she, вона, а разом вони, they, they, вони, ми кажемо про них. Тепер розглянемо дієслово to be. To be, англійське дієслово to be, воно означає бути. Бути. Ми не кажемо в українській мові я бути, але кажемо я є. Ми не кажемо ти бути, а кажемо ти є. Тобто дієслово бути в розмові воно змінюється на інше є. В англійській мові воно також змінюється, але аж три рази. Якщо в нас постійно є, тобто я є, ти є, він є, в англійській мові воно змінюється по особах. Розгляньмо приклади. I am. Я є, я є. Дієслово to be в першій особі однини з I пишеться як am, I am. І ми з вами вже казали це, коли казали вік. I am ten, я є десять. Або I am from, і кажемо, з якого ми населеного пункту. I am, я є. Коли ми кажемо you, пригадаємо, you – це друга особа однини і множини одночасно. We – це перша особа множини, і they – це третя особа множини. Тобто все, по, по суті, це множина.
І з множиною ми вживаємо дієслово to be у формі are. І кажемо you are, ти є або ви є. We are, тобто ми є. We are. І коли хочемо сказати вони є, ми кажемо they are, they are. В третій особі однини ми дієслово to be, тобто бути, змінюємо на is. І кажемо, коли кажемо він є, то кажемо на англійській he is. Вона є she is. Це є, тобто неживий предмет, it is, it is.